Музиканти оркестру Національної поліції вкотре організували мистецьку вуличну акцію зі збору коштів на потреби військових. Такі благодійні заходи організовують від початку збройного конфлікту.
Наші благодійні концерти стали регулярними. І ось тут, в середмісті Хмельницького, на цьому майдані біля дитячого світу, спільно з громадською організацією «Мистецька сотня Гайдамаки» ми вже проводимо 12-ту акцію, впродовж якої волонтери збирають кошти, які згодом інвестують у закупівлю ось таких пташечок, які у нас воюють в різних підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії і Національної поліції. Зовсім нещодавно кілька пташечок у нас полетіли в спецпідрозділ Національної поліції, які воюють на Харківському напрямку.
Такі виступи – це можливість підтримати армійців та популяризувати військову творчість. А за кошти, які вдається зібрати, волонтери купують техніку.
Сьогодні ми представляємо разом з волонтерами мистецької сотні «Гайдамаки» 8 FPV-дронів, це 10-дюймові FPV-дрони, які можуть працювати як на скид, так і як камікадзе. Ми відправляємо їх порівну в 5-ту окрему штурмову бригаду і в 1-шу окрему сіверську танкову бригаду.
Від початку повномасштабного вторгнення бійцям допомагають волонтери мистецької сотні «Гайдамаки».
Понад 10 років ми на цьому чи на іншому місці, і в Хмельницькому, і не тільки в Хмельницькому, і за межами, по всій Україні робимо такі благодійні концерти, де збираємо кошти на потреби Збройних сил України. Це саме на автівки, в даному випадку зараз на FPV-дрони 10-дюймові. Тому користь, як бачите, очевидна, величезна. Ми нашими силами за тільки два останніх роки передали нашим бійцям на передову понад 200 машин.
Волонтери вкотре наголошують, не буває маленьких донатів. Кожна гривня наближає нашу перемогу. Тож долучайтеся тільки до перевірених зборів та акцій. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».